Квіти <clears throat> у, поставити в ці вази. Хочемо також ще придбати вазон. Може, у вас є якісь побажання, бо тому що хочемо такий, щоб він не на один рік. Були там,
Ну, щоб він не робив тепло дуже такий, що може в тіні рости.
що,
Ну і все треба зробити своїми руками, бо щось колись замовляти страшні гроші.
що... Я не знаю.
Це в нас є мама
Це страшне.
За вази
одна, є одна мама, дуже гарна.
А?
подбайте, тому що ваз нема.
За що?
За вази.
Отче, буде служба на вулиці традиційно, а дітки будуть в
А як немає? Поч...
Завжди, коли ставлять квіти, завжди є труднощі з
церкві, так?
Чекайте, то за від, від погоди буде
вазами.
До людей погоди, ну.
залежати. То від погоди, якщо у нас буде.
Наш престіл пропав на Майдані. Бо то, що тоді церква та згоріла, то все згоріло. Розумієте, ми зараз без престолу на вулицю.
І що?
Ну і так почали шукати, немає його.
Та чого? А це що?
Та можна?
А що, ми можемо чимось
Ні, а престол, ну там же ж постав...
Ні, ні, та то не ваша справа, це вже.
долучитися?
Отець, а це поставили престол же ж е, там е, у нас новий.
Ну ми його винесли, ну він дуже тяжкий, його носиться, то тягар такий, що
А.
Я не знаю.
і великий дуже, але ну,
А може поміняти Гошівський?
там Гошевський є, там, ну подивимося.
Може поміняти той на той? Просто неймовірно жарко і дуже, дуже багато людей, дуже важко.
Так. Тобто старатися на дворі, все поняв.
На дворі старатися, бо, по-перше, і місця такого немає, і дуже душно.
Добре. Престіл поставити на дворі, записуємо. Все.
Ну, там
Всіх нас є тридцять одна дитина, четверо з них, п'ять,
Ну, то там все одно стояв би і ніхто його ж не чіпав, ніхто би не
Скільки дітей?
тридцять одна особа, тридцять з них, тобто п'ять осіб на наступний рік хочуть.
користувався.
Ну, батьки самі зрозуміли, що діти не готові, несвідомі, ще малі, хоча, в принципі, мені шкода, бо тому що якраз ці діти і ходили.
Маленькі. Сім Дівчинка.
От, але батьки зрозуміли, що, що вони краще наступного року будуть.
Чого шкода? Воно ж нікуди не дінеться, діти, ні батьки, ні діти.
Легше.
Ну,
Почали
До першого причастя скільки буде приступати?
тридцять одна дитина.
тридцять один.
А, а готовилося? тридцять шість готувалося.
А я ще вам тоді телефонувала, ось я принагідно скажу, я замовила двадцять три альбоми, тому що ще залишилися альбоми, і е, мені мають передати чек на дев'ятсот шістдесят чотири, щось таке. Боюсь помилитися, воно рівно до тисячі гривень.
В неділю дасте, ми вам, ми вам видамо ті гроші. Так.
Рівно до тисячі гривень. А то ж, напевно, по безналу проплачується.
Ні, ні, ні.
Ні, треба бути тоді добре. Бо вони видали там, що називається, не заплативши.
Добре, то вони нас, ми з ними співпрацюємо, вони нам довіряють без проблем.
Ну, а в неділю ми зустрічаємося з сестрою Котрі.
Пів одинадцятої.
Пів дванадцятої. Готуємося. У нас дітки, батьки вирішили таким чином, що будуть одягнені.
Готуємося, похід.
Одягнені будуть у суботу вони в вишиванках, а в неділю е, вже білі плаття із е, білими віночками. Ми будемо, як зазвичай, будемо вінки мати.
Всі традиції.
Свічки цього року вибрали там із жовто-синіми стрічками, щоб таким патріотичним
Вибрали.
І грамоти.
настроєм. І грамоти.
І грамоти будуть вклеюватися в альбом, так?
Це обіцяв, ні, окремо. Оцей документ ми вирішили.
Угу.
Так як сказала.
Добре, добре. Добре, то що, питання? Так, більш-менш.
Ну, запитуйте, може, ми ще поки ще щось.
По круглику, хто займається кругликом?
Ну, наче я займаюся.
Я займаюся тільки там тим домовленням, щоб нам дали можливість там перебувати. І як тоді юшку, шашлик і куліш зварити там.
А я, як і минулого разу, та, маю намір е, згрупувати людей, бо тому що люди не мають просто багато немає машин.
А ви, значить, доїзд людей.
Якось мені на- минулого разу вдалося е, доклеїти.
Ну, але оці тридцять один, то в першу чергу вони мають бути.
До
Потім прилучаються всі інші.
Так. Ну так, в першу чергу, то я просто, ви, ви так скоординуйте нас, бо тому що ми запрошуємо туди всю, всю катехитичну школу.
Ну, катехитична школа наша складається, всю, всі, але в першу чергу це ті діти, всі катехитичної школи, і малі, і після причасники, всі, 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 так.
І Світлани, і Оксани, і сестри.
Тільки зразу, значить, посуду, то все, там хліб з собою беруть.
Всі, кожен для себе.
Сік, сік, сіль, все беруть з собою, так.
Ну так як минулого разу.
Кожен пляшечку з собою візьме. Ми, як оце вдасться, ми це замовимо, але набагато вже менше. Зразу, хай ліпше не доїмо, чим лишиться, як минулого разу половина лишилася, то я зразу вам кажу, що будемо набагато менше. Ми не знаємо кількість людей.
Ну, я не знаю, скільки людей буде також, але можу сказати, що під кінець, я думаю, що вже підтягнеться багато.
Ми не можемо це вгадати.
Бо тому що на початку дуже багато дітей долучалися під час навчального року, правда, сестро? Що? Під час навчального року багато дітей долучалося. Була одна кількість, а тепер от у нас було і тридцять шість.
Добре, хай всі, хай всі діти йдуть, хай всі.
Тобто, ну, під кінець навчального року.
І так Мирося відповідальна і за обдзвонення чи Світлану, залучення, повідомлення і так далі. Добре, я беру на себе юшку, шашлик, куліш, ну і там молебень служимо.
Угу.
Що ще по, по, по цьому відпочинку в Круглику? Запрошуємо всіх, церковну раду запрошуємо. Тобто ніхто двері не закривається, всі можете їхати.
Ну, я...
Там місце лише, не, не така хатка, а ну, гектари, гектари землі, ліс, що хочете, озеро.
Е, так, запиту мене сказали, шістнадцятого числа ми їдемо в Круглик.
шістнадцяте травня, так.
Єдине, що я хотіла...
дванадцятій годині там на стоянці.
Так, на стоянці.
А де той круглик, розкажіть?
По Житомирській, по, по Одеській трасі, по Одеській
Там маршрутка.
Е...
трасі.
Никифорук розпитайте, в неї там дача в Круглику. Никифорук Ольга.
Маршрут, я вам розкажу, я знаю.
О, то на Олю запросіть. Вона хотіла сьогодні їхати, місця не було. Оля, нема місця, вона готова.
А я ще хотіла...
Як вона почула, тільки мені дивно.
Я їй сказала.
А, ну от зрозумів.
Я ще хотіла про Круглик сказати, в, в нас там дійсно, там діти мають чим займатися, але мені,
Вона й каже, Оля, ну то це.
Бо я ні разу там не була, але я знаю, що в неї дача в Круглику, бо вона завжди їздить туди.
наприклад, минулого разу бракувало якогось там е, такого майстер-класу, чесно кажучи, щоб ми там, ну, може, може і так.
Може, там не треба майстер-клас, хай діти набігаються, м'яч, от м'яч взяти.
Вони бігали гарно, так.
Може, що там ті майстер-клас?
І катехізація пройшла для всіх.
Це база, база відпочинку Антонова.
Катехізацію якусь там, не дуже так скромно. Тобто більше, щоб люди попи...
То хіба що май, майстер-клас по варінні куль- кулішу? Хто хоче з дітей бажання підійти і подивитися.
А та, та він там вроді варить, я не знаю, як він варить, так.
Не знаю, наскільки
Дуже гарно, вони там її це.
Бачу. Да.
Е, дивіться, ми замовимо, бо тепер куліш ми заберемо донецьким людям, вони з'їдять.
І тому я можу так дійсно, я, я кажу тоді так на сто чоловік, чи сто чоловік не буде. Ну давайте так.
Та буде, дивіться, тридцять дітей. Кожен там мама, мама, тато.
сто чоловік може буде, не буде.
Ну нехай навіть мама, то вже щось десь.
Але не хочуть багато їсти кулішу, бо він, якщо з'їли колбаси, куліш не йде вже.
А ви дайте кулішу.
Спочатку куліш давайте, потім ковбаса.
Ні, ну люди приходять, розставляють свій стіл.
Ну тоді куліш їли.
Їли, так? Він пішов, так?
Їли, дуже смачний куліш був минулого разу.
Ну, я думаю, давайте так, і церковна рада, запрошуйте своїх рідних, близьких. Я думаю, там ми можемо багато людей зібрати, не тільки катехитичну школу. Хай хто-то, Оля Никофорук, вона дуже хотіла їхати. Ну, але доїзд це вже думайте самі.
Ну, то ви тоді вже тут точно, якщо ви всіх запросите і зорієнтуєтеся на сто людей, то не буде.
Доїзд. Ні, я запрошую от тих людей, що тут я бачу. Більше я оголошення робити не буду. Якщо ти хочеш когось запрошуй, запрошуй. Ти хочеш за когось запрошуй.
Я кате... Я першопричасників в першу чергу, як ви сказали.
Маму візьми з собою. Е, будь ласка, я запрошую тих всіх людей, які перед собою бачу. А більше в церкві оголошень не буде. В церкві тільки буде сказано катехетична школа, недільна катехетична школа.
шістнадцяте травня? шістнадцяте травня, так.
Все.
Добре. Може, тоді зустріч зробимо на Тоді ж катехітів, може і так.
І питання вирішено. А може, о, тоді зробимо під заключну зустріч катехитів.
Так.
Може, і Світлана збуде. А коли ми вручимо Світлані цей орден?
От шістнадцятого
шістнадцятого, але я не знаю, чи вона є. Ой, не, не шістнадцятого, а на причастя.
Mm. На причастя.
Я ще, ви ще забули, що, що?
Так, тема. Так, все, тема закривається.
Закривається. Ви ще забули про биківню. Просто я не забула?
Ні-ні, я не забув. Це буде в різне, постав там різне.
Я теж пам'ятаю.
Різне. десять тридцять. Хто готовий їхати в Биківню? Увага! Оля. Хто готовий десять тридцять, в суботу, дев'ятого травня, після служби Божої, після е, служби Божої, фактично десять тридцять їхати в Биківню.
У нас екзамен.
Підніміть руки.
У нас екзамен.
Підніміть руки. Пані Оля.
Можливо.
У нас екзамена не буде, пані.
В суботу десять тридцять.
Ми б дуже поїхали, але
Пані
Биківня.
М, е, пані, пані
Людмила. Пані Людмила, екзамена не буде в суботу.
А як?
Ярослава порахує, чи може, можливо, я.
двадцять третього травня буде екзамен.
Я не знаю.
У Ігора Шабана?
Ну, то треба питати Колю, я не їду за кермом.
О, восьмого травня.
Не буде.
А восьмого травня?
Будемо шукати машину.
А в суботу у нас не буде. У нас тільки має бути
Будемо шукати.
Чи я, наприклад, можу вернутися на, до, до
екзамен.
Транспорта не буде.
роботи, до, до
Мусимо, хто їде, шукати машину.
Що мала?
Клас.
Шукати машину. Пані Оля, може поїдете, візьмете, сестер візьмете вони коло вас вони. А ви не можете, ні?
А скільки їде в суботу тоді, якщо в нас немає цієї?
Ага. Що скільки їде?
Ну, то самому теж в
То сам опікуєшся, сам шукаєш машину. І, і кличеш людей, хоч всю церкву, всіх людей заохочувати.
Ну,
Що там отче
Після
ще один такий нюанс.
має бути? Панахида.
панахида і все.
Ще один такий нюанс. Хто їде в Биківню, то, звичайно, що може ці, бачите, я тут взяла такий мак, подивитися, може забрали.
Панахида і походимо. Угу. Та-та, це покажи. Це знак, сьогоднішній знак.
Прошу, так.
Отакий знак є цей, та, пам'яті.
Ну, в мене ще є один, я ще принесу інший, ви собі виберете.
Червоні маки. Угу.
В принципі, якби, ну, бажано.
Оце такий червоний мак. А як його, де його купити? Чи...
Десь на
Сюди.
А де купити його?
Лавська, там іде, своїми руками зробила.
Сукою руками, так?
Це сама робила?
На Майдані я вже бачила.
Подивіться.
На Майдані їх багато.
Так.
На Майдані там всі
Так.
І так, всі почули за Биківню.
можуть подивитися.
дев'яте травня.
А ми зараз і тут можемо подивитися їх і тут можемо
Так.
дев'яте травня.
Їдете?
Десь приблизно десять тридцять. Чи є можливість від метро доїхати в Биківню? Увага.
Від лісової.
А ти мені даєш, так? Дякую.
Як добиратися туди, скажіть, будь ласка.
Як добиратися, хто знає?
Хто знає, як, як...
Ну, метро Лісова, а Там їде маршрутка вісімсот десята, вона зупиняється на Биківні, але там, ну, це ми просто їхали, тому
Ну, напевне, люба маршрутка, яка йде на Бровари.
З метро Лісова.
так, А там багато маршруток.
А, ага, від Лісова.
Там люб...
Значить, метро Лісова
І в сторону Броварів.
Так. А, там багато маршруток ходить.
і в сторону Броварів люба маршрутка.
Питати, так, питати, чи їдете через Биківню, чи зупиняєтеся, бо не всі зупиняються.
Від церкви можна домовлятися, хто машини має.
чотириста дев'яносто восьма їде з Воскресенки туди на Броварі і проїжджає.
Якщо ми виїжджаємо десять тридцять від церкви, десять тридцять від церкви, так, десять, ну якраз добрий час виїжджаємо, то ми десь там можемо бути одинадцять п'ятнадцять.
Угу.
То можна так розрахувати метром.
Ні.
Так.
одинадцять п'ятнадцять.
Це було.
Добре?
Забула фамілію вашу.
Я ні, у мене перше причастя.
Чи?
У нас накладка вийшла, у мене багато батьків, чесно кажучи, хотіли їхати.
А, моя?
Ні, ну то ясно, що їм треба бути в сімнадцятій годині, так.
Але діти, але діти просто не витерплять, е, тому що це
Я протокол.
Ну, я не боюся, якщо я навіть сам один прийду і
правда.
Мушинська, мух, Мушинська.
візьму, спі-, хто буде співати з вами, Надя, то я прийду, відспіваю і, і, і пошану тим людям, які там лежать, а там більше сто тисяч, подумайте, це жах.
Леся, як фамілія? Ваша.
Моя? Мис.
Це важко уявити, що там сто тисяч в тому лісі закопано людей.
Меса. Меса.